Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми готуємо апельсиновий лікер Тріпл-сек. Раніше ми вже готували різні лікери, полуничний, напевно, смородиновий, персиковий, персиковий намагались готувати, апельсиновий, ні, кокосовий я не виклав.
Апельсиновий. Чи консерву
Апельсиновий. Ви його готували? Точно?
Да, ти ж перебирав сьогодні, ти його не пробував?
Ні, готувати я його готував, а на відео.
А не видно, не
А. <laughs> Ні, готувати, як понятно, я готував. Коротше, і сьогодні ми знімаємо відео про приготування апельсинового лікеру. Тріпл-сек. Для його приготування нам треба цедра двох середніх апельсинів. Не покажу, яких. Тут буде фотокарточка апельсинів і одного грейпфруту. Цедру ми заливаємо з чотирмастами міліметрами, міліметрами горілки і ставимо настоюватись на приблизно тиждень, п'ять-сім днів. Далі додаємо туди, що додаємо? Кількість цукру двісті грам, наче. Значить двісті грам. А. Далі, після того, як воно настоялось, ми його фільтруємо, там, можна через марлю, можна через кавовий фільтр, що у вас буде. І додаємо туди сто грам цукру. Також, також, також даємо йому настоятись десь три-п'ять днів. І, власне, ось що у нас вийшло. Він, звісно, не такий красивий, не такий прозорий, як комерційний, але як є. Ми його скуштуємо, порівняємо сьогодні з от, апельсиновим лікером Cointreau. І приготуємо також на ньому коктейль Маргариту. І також порівняємо коктейлі наш і комерційний варіанти. Допомагати нам буде сьогодні з цим Алла. Зараз ми трошки наліємо, приготуємо і покличемо порівнювати.
Налю...
Порівнювати.
Налюємо?
Наліємо.
Налюємо.
Не бульк.
Наляємо.
І зараз ми приготуємо дві маргарити. Одну з нашим апельсиновим лікером і одну з Cointreau. Так, для приготування нам треба п'ятдесят мілілітрів текіли. п'ятдесят сюди. п'ятдесят сюди. тридцять мілілітрів соку лайму свіжовичавленого. І по двадцять п'ять мілілітрів наших апельсинових лікерів. Цей шейкер ми нальємо наш домашній. Так. А сюди Cointreau.
Який тут прозрачний.
А?
Прозрачний такий.
Прозрачний.
Пахне тут?
Пахне спиртом апельсинами.
Ну да, більше спирту, ніж апельсиновий.
Так. І додамо по десять мілілітрів сиропу агави, що його розкручує. Так, сюди. Сюди. Так, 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 це все прибираємо, прибираємо. Надаємо льод. Так. Приготуємо наші келихи. І приб'ємо. Так. Це у нас Маргарита з Cointreau.
Давай не перепутай.
Ну, це трошки темніше, наче.
Да, чуть-чуть, так світліше.
А це у нас Маргарита з нашим апельсиновим лікером. І зараз ще нальємо рюмочки для порівняння, ну, але я вже понюхав, це такий спиртовозний,
Угу.
але прозорий.
Не впала за диван аж.
Ні, не впало ще. І за
Ну, домашній яскравіше.
яскравіший, апельсиновіший. Але, напевно, для коктейлів треба, щоб вона була прозорішим, щоб не перебивати колір коктейля. Отже, запрошуємо Аллу скуштувати, порівняти. Напевно, напевно, почнемо з цих.
Вітаю всіх.
З чистих, да.
Так, а, всіх.
Бо я ще не так, напевно, не чистим.
Дуже цитрусовий
А, ти нову поставив? Мішку.
і вельми алкогольний.
Ну він сорок, сорок градусів, наче.
Солоденький.
Да, сорок.
Тут ніжніший запах цитрусів, набагато м'якший, при тому, що я не можу сказати, що він солодший набагато чи що, але от, от явно м'якший. Домашній мені більше подобається.
<laughs> Ну, чистим, да, зараз порівняємо ще в коктейлях.
Угу.
Да, він м'якіший, але смак плюс-мінус.
Ну, да, смак плюс-мінус, так.
Не сказав би, що воно сильно відрізняється. Менше спиртовозності хіба що.
А, ну, це із Cointreau, так?
Так.
Маргарита, вона яка Маргарита? Кисленька, трохи різкенька.
Я, я, до речі, забув
О, ну так.
красиво зробити.
Як же так? А, ну, ну давай тепер цю.
Саме головне порізати.
Угу.
Mm. А, ну це я зрозуміла, що мені тепер більше цитрусно пахне.
Ну да, вона смакує, звісно, більше запаху.
До речі, з домашнім мені Маргарита також більше подобається. Вона якась легша, більш освіжаюча, менш алкогольна.
Ну, просто е, Cointreau він сорок градусів, а я ж роблю апельсиновий лікер свій на горілці, яка сорок градусів.
Угу.
Туди ще цукор, там ще від самих е, цедри щось іде, і воно робить менше, да, може там тридцять п'ять.
Тобто відсоток менший, так. Угу. Ну, я явно за тридцять п'ять. <laughs>
<laughs> Не треба так казати на камеру. шістнадцять. шістнадцять плюс.
Ой.
Да, вона така наче м'якіша. Ще один експерт за кадром.
Взагалі добре, щоб нарешті погода під Маргариту була гарна.
Ой. Оця алкогольніша, ця менш алкогольніша, хоча теж така.
Угу.
Ця, ця приємніша стала.
Ну, колективним разом ми прийшли, що е,
Ми просто не любимо міцний алкоголь сильно.
зараз я приберу ще ці, щоб воно не пробувало запахом.
Ми просто більш алкогольніше для тих, хто любить більш алкогольний присмак. Коли ти, в принципі, не любиш сильний алкоголь, і, в принципі, алкоголь не любиш, то тоді, ну, краще м'якше.
Ну, так то краще з м'якчим тоді.
Не, отже, не переплачуйте, <laughs> купуючи трипл секи комерційні. Робіть. Домашній. Смачно, корисно. Ну, як корисно, відносно корисно. <laughs> Ти хоча б знаєш, що ти додаєш, а там що додають. Хто його знає, Бог його знає. Грація. Дякую.
Дякую.
Ще як там іспанською. Gracias.
Gracias.
Muchas gracias. Текіла Маргарита. Іспанія. Ні, Мексико, в смислі. <laughs> Зрозуміло. Отже, приготували сьогодні е, апельсиновий лікер Тріпл-сек. Порівняли його е, з Cointreau і чистим, і в Маргариті. В принципі, ми сходили, зійшлись на думці колегіально, що воно не гірше, а чисте навіть і краще, в принципі. Менш алкогольне, менш спиртозне, більш м'яке, але при цьому теж цитрусове, ароматне, смачненьке. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що приготувати ще. Пока!